Співаковському.
Шановні колеги, я хочу сказати, що зараз проходить багатотисячний мітинг людей, які приїхали з усієї України під стінами Міністерства освіти і науки України. Це початок спротиву людей проти так званих реформ, які відбуваються в системі професійно-технічної освіти. Шановні колеги, це наслідок безсистемної роботи Міністерства освіти і науки України, яка в 2015 році завалила програму "Підручник 4-7", яка завалила програму "Шкільний автобус", яка завдяки позиції Кабміну напряму порушує норми Закону "Про вищу освіту", про Національне агентство з якості освіти. Це безпрецедентно, коли Прем'єр-міністр порушує напряму закон, який прийнятий, імперативну норму. Я хочу сказати, що шлях знищення слабких – це не є реформа освіти. Пане міністре, шановні колеги…
Будь ласка, 10 секунд завершити. Завершіть, будь ласка.
Зараз Комітетом з питань науки і освіти і бюджетним комітетом проведена робоча нарада. Завдяки Лілії Михайлівні Гриневич підготовлені два законопроекти про бюджет і про Бюджетний кодекс. І ми повинні у вівторок прийняти.